4 березня 2022 року. Я отримав це повідомлення про російське вторгнення про те, що російські танки стріляли в будівлю атомної електростанції Запорізької атомної електростанції. найбільшої в Європі це шість атомних реакторів російська е, армія штормувала ці цей об'єкт так само жорстоко як і інших е, інших об'єкти протягом цієї війни незважаючи на е, наслідки які могли бути, бути катастрофічними це був один із найжахливіших моментів цієї війни коли ніхто не знав як закінчиться е, удар по атомному об'єкту, і всі в Україні згадали, що таке Чорнобиль. зараз запорізька атомна електростанція залишається під окупацією і, на жаль, існує ризик ядерного інцидента. Це основне джерело радіаційної небезпеки в Європі, можливо, і в світі. тому в мирній. Формулі мій п'ятий пункт про ядерну безпеку В Україні. Ми чітко знаємо, про що йдеться. І хочу подякувати а, членам генеральної асамблеї, які затвердили в липні цього року резолюцію про безпеку атомних об'єктів в Україні. Більшість в світі розуміє про що йдеться. Генеральна асамблея вимагає. Повернення контроля над в Україні, і лише тоді повернеться безпека до Європи та світу, і зараз про день, який ніколи не мусить настати. Росія не може подолати спротив нашої наших людей на полі бою, і тому Путін хоче іншим чином зламати дух українців. Один з методів це удари по енергоінфраструктурі. Це умисні атаки Росії на електростанції на енергомережі. наразі Укр... Росія е, знищила всі наші е, термо... теплові електростанції, значну частину гідрогенерації. Путін таким чином готується до зими, хоче е, катувати, а хоче е, е, зневажати саме українців звичайних, які е, живуть в селах і містах. Він хоче, щоб вони е, замерзли і страждали цією, цієї зими щоб змусити україну здатися що за життя це було би нещодавно я отримав ще один звіт моєї розвідки про те, що Путін планує атаки по атомній електростанції про по інфраструктурі, щоб відключити їх від енергомережі, і це він отримує допомогу з супутників інших країн. Він отримує інформацію і фото, наших атомних електростанцій, яка є загроза? Будь-яка будь-який удар може призвести до ядерної катастрофи, такий день ніколи не може не мусить наступити. Москва це розуміє і тут є важливим ваша рішучість тиснути на агресора. Це атомні електростанції. Вони мусять бути у безпеці. Пані та панове два роки тому восени дві року. Я запропонував захопну стратегію, щоб завершити війну. Я представив е, формулу миру на саміті Великої Двадцятки в Індонезії. Там були представники всіх частин світу. Для нас важливо, щоб всі вони розуміли нас. Розуміли, що Україна бажає припинити цю війну більше ніж будь-хто у світі. ви можете почитати, побачити, що відбувається в Україні через російську війну. і це щось, що не можна уявити, що трапиться з тобою. Якщо борони Боже у Росія скоїть ядерну катастрофу, то радіація не поважає міжнародні кордони, і на жаль, різні країни можливо може постраждати від цих спустошливих впливів саме українці відчувають повною мірою біль цієї війни. Саме українські діти вчаться розрізняти звуки різних видів артилерії, різних видів пострілів через війну. Сім'ї саме українців розділені через окупацію тому, що Путін це робить, тому ми говоримо, що не може бути справедливого миру без України. Я думаю, що кожен лідер, кожна країна, яка нас підтримує яка бачить, як Росія, це країна 20 разів більше за територію, ніж Україна, хоче о, вкрасти ще більше землі. Це ненормально. і вони захоплюються день за днем, намагаючись зруйнувати свого сусіда, і Росія знайшла собі друзів як Північна Корея та Іран, і тепер кожний сусід Росії в Європі, Центральній Азії, розуміє, що до них може прийти ця війна також. і зрозуміти, що це означатиме для світу. Мені здається, майже 100... Країн і е, міжнародних організацій підтримали цю формулу миру. Це е, глобальна спільнота. Е, всі об'єднані цією формулою миру. і мені е, приємно, що е, перший саміт миру е, нагадував Генеральну асамблею ООН, тому що всі мали рівні. Права великі малі країни брали участь, не було права вето. І були присутні ті, хто давно вже існує на мапі, ті, хто нещодавно здобув незалежність, ті, хто проходить через війну, ті, хто живе давно в, в світі. Всі ми єдині. Всі ми рівні, і це те, що не подобається Росії, тому що вона не може це контролювати. Тут воон ООН Я вже зустрівся з лідерами Індії, Туреччини, Фінляндії, Парагваю, Словенії, Німеччини іншими, і я продовжу ці зустрічі. Це різні частини світу, різні. Політичні uh, подобання, але всі розуміють, що потрібен мир. це мусить бути справжній справедливий мир. На жаль, в ООН неможливо uh, справді Вирішити це питання, тому що багато чого залежить від ради безпеки, де є право вето агресора. Коли агресор виконує це право вето, то інші країни не можуть втілити рішення. генеральна асамблея не має правове вето і тому всі є рівними. коли хтось е, говорить про принципи, про альтернативи, е, це не лише ігнорує страждання українців, на яких вплив, найбільше впливає війна. Це не лише ігнорує реальність, але й дає путіну політичний простір, щоби. Продовжувати війну і і е, встановити контроль над більшою кількістю країн справді е, зусилля для того, щоб е, досягнути е, миру. Це світова ініціатива. можливо, хтось хоче Нобелівську премію, а за заморожену війну. Але єдиний приз буде від Путіна: це більше страждань і катастроф. Потрібно відновити енергобезпеку, ядерну безпеку, безпеку продовольства. Холдинчаторґаранті ава райт Юкраїнсь Райтю Мусимо повернути е, територіальне права на е, суверенітет і незалежність України і мусимо е, покласти край е, протистоянню в Україні і притягнути до відповідальність е, до відповідальності тих, хто винуватий в воєнних злочинах ми мусимо не допустити е, другої чи третьої фази цієї російського вторгнення, і мусимо чітко сказати, війна завершилася за формулою миру. Що в ній може бути неприйнятно для будь-кого хто захищає статут ОНУ якщо хтось шукає альтернативу цьому, це може, може означати, що вони хочуть долучитися до того, що хоче Путін. Це приховані бажання, які вони приховують. коли Бразилія а, або хтось в Європі, хтось в Африці говорить про а, те, що є якась альтернатива а, мирній формулі, а, то потрібно розуміти, що ви не будете зміцнювати свої сили за рахунок України і ми вже казали про можливості, що неможливо зробити мир за рахунок тих, хто є меншим. всі розуміють що це мусить залишитися в минулому, і українці ніколи не приймуть щоб хтось в ем, Україні прийняв колоніальне минуле, яке можна було б на силоміць нав'язати Україні. Я для свого народу хочу реального світу, справедливого миру. І для всіх у світі я хочу сказати, що ми не розрізняємо, не розділяємо світ. Світ мусить бути об'єднаний в організації Об'єднаних Націй, і це нам принесе мир. Слава Україні! Хочу подякувати від імені Генеральної асамблеї, президенту України.